Нарешті тут. І повірте, ця гра набагато більша, яскравіша та набагато космічніша, ніж ви, мабуть, очікуєте. Але щоб допомогти вам розпочати роботу якомога оптимальніше, я зібрав 10 порад та хитрощів, які гра ніколи не пояснює або пояснює дуже погано. Тож, пам'ятаючи про все це, звичайно, хлопці, якщо вам сподобається сьогоднішнє відео, будь ласка, знайдіть хвилинку та залиште лайк. Це справді допомагає каналу. Тож, велике спасибі вам, хлопці, за вашу доброту та постійну підтримку. Гаразд, одягайте шоломи Новакор і почнемо. Отже, ми почнемо з обмежень рівня. Так, кожен персонаж у грі має обмеження рівня 10. А в лабораторії героїв у грі ви можете побачити, що саме ви розблокуєте на кожному з цих рівнів. Це включає нові здібності, включаючи більше здоров'я, посилення сили атаки і, найголовніше, вона також містить ваші пасивні здібності. І повірте, пасивні здібності для цих персонажів набагато важливіші, ніж ви можете собі уявити. Розуміння їх та повне розуміння того, як вони відрізняються між різними персонажами, повністю змінить те, наскільки потужним, плавним та захопливим буде керування кожним із них. Тож обов'язково проведіть трохи часу в лабораторії героїв, щоб зрозуміти пасивні здібності кожного персонажа, а також це дасть вам гарне уявлення про всі інші розблокування ваших героїв. Під час входу в місію кампанії ви побачите двох персонажів, що світяться на екрані вибору. Це герої, яких гра рекомендує для цієї конкретної місії. Чому? Ну, тому що вони відповідають історії. Вони також відповідатимуть завданням місій для цього конкретного рівня або їх комбінації. Тож знову ж таки, чи означає це, що ви повинні вибирати цих персонажів для цього конкретного рівня кампанії? Ні, ви можете вибрати будь-якого, кого хочете, але найоптимальніший досвід буде з цими двома персонажами, що світяться. Далі є цей справді фантастичний маленький секрет, який захований у меню параметрів. Коли ви перейдете до параметрів, прокрутіть униз, щоб відобразити меню функцій, і там ви можете вибрати режим CRT або вигнутий режим CRT, щоб увімкнути цей класичний теплий ідеальний вигляд аркади. Це найбільш схожа гра на те, у яку можна пограти в магазині коміксів старої школи або в аркадній шафі, не відходячи від комп'ютера чи сучасного телевізора. Отже, далі я хотів би трохи розповісти про відмінності між режимом кампанії та аркадним режимом, бо мені здається, що гра не дуже добре пояснює, чим вони відрізняються. Отже, перш за все, режим кампанії – це ваш основний сюжетний режим. Він також пропонує унікальні випробування для кожного рівня в грі. Це робить його унікальним. Крім того, це єдиний режим, який фактично дає вам досвід персонажів. Тож, якщо ви хочете підвищити рівень своїх персонажів, вам потрібно грати в режимі кампанії. Недоліком є те, що він пропонує лише один режим фіксованої складності, тоді як аркадний режим набагато більше схожий на класичний аркадний досвід, подібний до того, що ви отримали б у цих класичних іграх у стилі «побий їх».
Він пропонує вам обмежені життя, але також можливість використовувати продовження. Тож це точно круто. З негативного боку, він не пропонує досвід персонажів. Отже, це невеликий недолік, але в грі є неймовірно крута функція під назвою «Аркадні модифікатори», які по суті є мутаторами для вашого досвіду. Наприклад, ви можете налаштувати рівень складності. Ви можете отримати необмежену кількість життів за допомогою модифікатора вільної гри. Ви можете розблокувати модифікатор двійників, який по суті дозволить вам мати кілька копій одного і того ж героя одночасно. Ви можете пришвидшити посилення ворогів або подвоїти HP ворогів та багато іншого. Всього доступно 10 таких модифікаторів, і ви можете розблокувати ці модифікатори у сховищі під функцією «Космічна матриця», де є 10 жовтих модифікаторів для розблокування. До речі, про космічну матрицю – це ваш центр колекціонування. Саме там ви можете розблокувати 101 різний колекційний предмет для гри, включаючи 10 раніше згаданих жовтих аркадних модифікаторів. Потім у вас буде 41 зелений файл Nova Core, який по суті є лором персонажа та аркушами даних. Потім у вас буде 30 фіолетових палітр героїв, які по суті є варіантами костюмів або варіантами костюмів. І нарешті 20 треків синьої музики. До речі, про музику, щоб відтворити ці треки, вам справді потрібно зайти до сховища. А потім під основними файлами ви знайдете музичні треки. Вони насправді знаходяться в самому низу запису основних файлів. Тож, я знаю, що трохи заплутано, чому вони насправді не зробили окрему вкладку лише для музичних треків, але якщо ви їх розблокували і намагаєтеся отримати до них доступ, вони доступні в основних файлах Nova. Далі я хотів би поговорити про рух, якому вас не навчить посібник, але особисто я вважаю його надзвичайно корисним під час гри, а саме про ривкову атаку. Це справжній геймер. По суті, все, що вам потрібно зробити, це двічі натиснути на напрямок, щоб бігти, і так, посібник навчає вас цій частині. Однак там не згадується, що під час бігу, натискаючи кнопку атаки, ви можете виконати ривкову атаку, і це надзвичайно корисний рух, щоб дуже швидко скоротити відстань до ворогів і завдати їм значної шкоди. Це також дуже корисно, оскільки по суті служить своєрідним контратакою проти атак на далекій відстані. Наприклад, якщо ви бачите ворога, який ось-ось зарядить вибух або вистрілить у вас, швидко кинувшись до нього та атакуючи, ви можете перервати цю атаку. Далі давайте поговоримо про те, як працюють відродження в режимі кампанії. Отже, скажімо, якщо один з ваших двох персонажів падає під час кампанії, не панікуйте. Все, що вам потрібно зробити, це просто продовжувати зосереджуватися на пошуку їжі. Коли ви розбиваєте ящики або перемагаєте певних ворогів, вони скидатимуть їжу. Продовжуйте збирати цю їжу, і вона фактично слугуватиме предметом для відродження вашого поваленого персонажа. Тож просто продовжуйте грати, хапайте їжу, і ваш повалений герой повернеться до життя, тільки ви достатньо його вилікуєте. Далі давайте поговоримо про список рухів.
Я знаю, що це дещо дивно, але як тільки ви занурюєтесь у рівень, ставте гру на паузу та переходьте до списку рухів, тому що, чесно кажучи, ця гра насправді приховує купу глибини для кожного персонажа у самому списку рухів. Багато здібностей насправді не розглядаються та не пояснюються в навчанні. Наприклад, стандартний рух B-Bubble – це атака ухилення. Однак, утримуючи кнопку X або кнопку основної атаки, ви також зможете отримати доступ до удару парирування, який традиційно в грі доступний лише для блокування зосереджених персонажів. Тож проведіть кілька хвилин у списку рухів для будь-яких персонажів, за яких ви граєте. Повірте, це окупиться, і ви отримаєте набагато кращий досвід з точки зору універсальності ваших персонажів. Далі я хотів би звернути вашу увагу на битви з босами. Під час битви з босом обов'язково зверніть увагу на їхній верхній щит. Більшість босів матимуть жовтий верхній щит над шкалою здоров'я. Поки ви не зламаєте цей верхній щит, їхнє справжнє здоров'я взагалі не зрушить з місця. Тож не витрачайте свої ультимативні атаки чи якісь зі своїх справді, справді потужних ударів на сам верхній щит. Спочатку збийте його своїми звичайними рухами тощо, а потім завдавайте великої шкоди своїми ультимативними здібностями або спеціальними здібностями, коли верхні щити будуть опущені. Я знаю, що ми трохи раніше в цьому відео говорили про колекційні предмети, але я хотів би обговорити, як розблокувати космічні куби, щоб отримати їх на згаданій раніше космічній матриці. Існує три основні методи збору цих космічних кубів. Перш за все, як я вже згадував раніше, на кожному рівні кампанії є випробування. Зазвичай на кожному рівні є три випробування. Отже, коли ви виконаєте кожне з випробувань, ви отримаєте винагороду у вигляді космічного куба. Крім того, на кожному рівні кампанії є також прихований куб, який потрібно знайти, або пройшовши по ньому, або пробивши оточення та розблокувавши цей прихований кубічний. І, нарешті, 40 кубів ви отримуєте, просто підвищуючи рівень своїх персонажів. Отже, знову ж таки, якщо ви хочете отримати всі колекційні предмети, вам потрібно буде знайти всі приховані космічні куби. Вам потрібно буде виконати всі три завдання для кожного з рівнів кампанії. І, нарешті, вам потрібно буде сукупно підвищити рівень своїх персонажів для всіх 15 персонажів, принаймні до 40 рівнів, щоб заробити 40 пов'язаних кубиків. І, нарешті, просто тому, що я почуваюся щедрим, давайте додамо 11-ту пораду як бонус тут у списку. Якщо ви закінчили гру, ви максимально прокачали своїх персонажів і хочете отримати це свіже відчуття першого дня в грі, знаєте що? У меню налаштувань є класна функція, де, по суті, натисніть кнопку налаштувань, перейдіть до самого низу налаштувань, і ви зможете побачити опцію, яка говорить «скинути прогрес героя», що ідеально підходить для реграбельності та експериментів з деякими новими збірками та підходами. Тож, спробуйте. Крапка. І ось воно.
10, я думаю, технічно 11 порад щодо гри, які або взагалі не пояснені, або пояснені не дуже добре в Marvel Cosmic Invasion. Особисто я отримав неймовірне задоволення від гри, тому сподіваюся, що це допоможе вам, хлопці, отримати більш насичений та веселий досвід, коли ви зануритесь у Marvel Cosmic Invasion. Звісно, якщо ви вважаєте сьогоднішнє відео корисним, будь ласка, не забудьте приділити хвилинку та поставити лайк. Щиро дякую вам, хлопці, за вашу доброту та постійну підтримку. І, звичайно, якщо ви хочете побачити повний ігровий процес, всю кампанію в одному гігантському відео, натисніть на відео, яке ви зараз бачите на своїх екранах. Щиро дякую вам, хлопці, за перегляд. Не забудьте поставити лайк. Бажаю вам фантастичного дня. Спокій. До зустрічі, алігатори. Бувайте всім!